Свято «Територія дитинства» відбулось у рамках проекту «MOLFAR. Магія волонтерства». Основна мета – підтримка поранених бійців.
Донести до кожної дитинки, до кожного родича цієї дитинки, мами, тата, е, усвідомлення того, що перемога – це не тих, хто там на сході, перемога – це ось цієї дитинки, отих діток, що бавляться. Це вся е, Україна має стати на захист своєї держави. І вони по-різному це можуть робити.
У тіні дерев розгорнулися різноманітні майстер-класи. Серед учасників – учні четвертого А класу Тиврівської школи. Діти із радістю долучилися до благодійного заходу, адже виховуються за козацькими звичаями.
Всі діти виховуються на засадах козацької педагогіки, вивчають гарну історію України і для себе на прикладі козацтва черпають риси загальнолюдської моралі, найкращі риси козацтва. Вони мають глибоку силу духу і тіла. Ось. І вони є всі патріотами своєї землі.
Юні тиврівчани власноруч виготовляли цікаві подарунки та обереги для бійців.
Я роблю мандали, ми коли їх закінчимо, йдемо воїнам, а то коли робиш мандали, вселяєш їх, в них думку, хорошу думку, щоб солдати вижили, не вмирали. І коли ти даєш солдатам, вони надають енергію.
У рамках заходу відбувся і флешмоб. Усі охочі встали у тісне коло, загадали бажання та відпустили у небо жовто-блакитні кульки.
Бажання! Полетіло!
На свято дитинства завітав і виконувач обов'язків міського голови Сергій Моргунов. Зважаючи на ситуацію в країні, він активно підтримав ідею долучення дітей до волонтерства.
Такий захід, він і з патріотичної точки зору дуже позитивний. І саме головне – гарний настрій, і об'єднання і дорослих, і дітей.
Гарним доповненням до свята стала концертна програма та благодійний ярмарок. Усі роботи передадуться бійцям, а зібрані кошти спрямують на потреби армії.